Усім привіт! <laughs> Так склалися карти, як то кажеться, що поки є світло, треба зняти вам хоч якесь відео. Я почала трішки нових процесів, хочу вам їх показати, бо деякі вже практично завершила, деякі хочу почати розказати вам, розповісти. Ну і давайте розпочнемо. Буду розпочинати. Ось такий в мене є новий процес. По кольору ви, хто мене знає давно, вже напевно здогадалися. Це я, хто не знає мене давно, розповідаю. В Україні війна, всі вже знають, напевно, знають всі. І моя дитина, ми дуже такі, не знаю, як це сказати, патріоти. <laughs> Віримо в нашу Україну, в наших хлопців, вони в нас найкращі. І в мене Устіночка хоче плаття прапор. І ось дивіться, плаття прапор почала я, вона ще хотіла літнє, але в мене не було часу. По-перше, я купила зимову пряжу. Як літом ходити в цьому мериносі. Це йде меринос з акрилом. Відношення там вроді би 50 меринос, 50 поліакрил. Дивіться, тут має бути зі шнурком, похоже на худі це плаття, верх. Ось так ми задумували, що тут буде шнурок до половини цього блакитного, до половини жовтого кольору, вона тут так буде зав'язувати. Ще мені тут до спідниці залишилося від червоного маркерочка 10 см. Я буду відрізати ниточку і додати ось цю пряжу іншу. Зараз вам покажу іншого кольору. Ось така. Цей меринос, що блакитний, що жовтий, в нас йде від Зення Баруфа. Він бабінний, на бабінці я собі просто так змотала в 4 ниточки, але мені його не хватить. Я думала в'язати в 4 нитки, але тут я в'яжу 8 ниток. Так що буду перематувати, ще мені треба перемотати на моталці цих два мотка, щоб серединки брати, щоб так в'язати. Ну, на моталці змотаю в цих 4, так? Щоб не було 2 і тоді серединки. Ось так, таким буду ще займатися. Но спідничку ми хочемо пишну. Рукава ми маємо, Устінка захотіла з узором, так як це плаття більше придумала моя малеча, вона знає, що вона хоче. І я буду в'язати так, як вона захоче. Ну, чому би і ні, кольори в нас будуть нашого українського прапора.
А плаття буде таке, як хоче дитина. Хочу розказати про цю пряжу. Мені дуже вона не подобається. Не знаю, більше ці мериноси. Можливо, мені такий попався. Не знаю, фірма така розкручена, ця Зеня Баруфа, всі довольні, я недовольна. Дивіться, яке рябить полотно. Це просто, це не для мого в'язання. У мене завжди полотно рівненьке, немає оцих полосочок. Що це таке? Що це за... От дивіться, виворіт вам показую. Це просто жесть, просто ужас. Я не задоволена цією пряжею. І прала зразок, я хоч не в'яжу, але для цієї пряжі, думаю, після прання вона збільшиться, розкриється, нічого подобного, дівчата, не знаю. Я вам коли дов'яжу плаття, в мене є на конусі ще ця бабінка, я вам розкажу про неї і не раджу її купувати, чесно скажу. Пряжа не дешева, не дешевого сегменту, ну це для мене не дешево, можливо, для когось вона і дешева. Но мені в роботі вона не подобається. Вона така в'яжеш, як дерев'яна ця пряжа, не знаю, ну, таке. Це був мій перший процес новенький, що ви ще не бачили на каналі, і я його буду на сторону такої відсуну, щоб він мелькав в кадрі. Розкажу, що я хочу дуже закінчити, але не закінчувала, бо ж потрібно вам щось показати. Так, я прошлий рік в'язала Устінці колорблок. Ви всі, хто мене дивиться, знаєте. Хто не дивиться, колорблок був в голубих кольорах, такі світло-темно, і серединка була біленька. Устінка його носить, але він вже такий впритик. А Ульянці ми в'язали лопапейсу, яку вона носить зараз вдома. І скажу вам, для дитини кофточка на круглій кокетці, не знаю, сидить погано, мені не подобається. Вона її носить вдома, але не так, як би я хотіла. І Улянки в'яжу теж оцей колорблок, так як у мене осталася ще ця була ниточка. Вона похожа на Gazzal Rock'n'Roll, але це бабіна нитка, тут більш натуральна. Тут 68 був меринос. І скількись там цього поліамідного цього шнурочка остального, то що ось. Вона гріє, бо в мене я дуже економна нитка, тому що я повністю вив'язала на себе, на свій 52 розмір. Уляні вив'язала половину, тобто у нас була біла кокетка в тій кофточці, і далі з такої того кольору ще в мене лишився моток. Ось повністю вже вив'язала в ноль цю пряжу, так як ви знаєте, я не люблю залишки в пряжі, щоб вони в мене десь там валялися, не знаю для чого. Ну, вже два пакети є і не потрібно. Ось таким чином я вийшла. У мене ще є ось такий моток.
Це від Alize, вона теж знята з виробництва, але дуже м'ягесенька. Я її брала на шапки, але не знаю, не хочуть діти такої розової шапки, то... Так, і біленька ниточка, ну така вона молочна. <clears throat> Відео з моїми недов'язами, де я їх борюся. Я вам розказувала, що я розпустила дитячу кофтинку на круглій кокетці. Ось в мене получився цей великий моток. Тут йде пряжа світліша, тут йде китайська норка, теж остаток, а така більш молочніша це пряжа стокова, німецька, була така, як це воно називається, забула. Була така пасмочка пряжі молочної, і ось я буду в'язати рукава в цьому колорблокі ось такого кольору. Через те, що мені потрібна така довгенька кофтинка, щоб хоча б вона цей сезон відносила і на слідущий <laughs> лишилася, щоб вдома таскати. То я почала вже цю, в'яжу резинкою 1 на 1. В мене тут імітація кетльовки. Я вам хочу сказати, що цю кетльовку імітацію тепер буду робити в всіх своїх виробах. Тут в дитячому платі нема, і я вже шкодую, що нема. Через те, що кетльовка, оця імітація, вона стабілізує полотно кругом горловини. Що вам ще розказати? І ось я буду дов'язувати вже низ і буду переходити на рукавчики. Так, це мій другий, то, що я почала без вас, дівчатка, хлопці. І ще вам покажу теж свою нову роботу. Вона така немаленька. Ось то, що я вам розказувала, тут я не в'язала цієї імітації, просто виворотня. І Ульяна поміряла, і розтягується така горловина. Ну, я його розпускати не буду, бо немає часу, виключають світло, як у всіх, і так хоч би встигнути дов'язати до морозів, бо в мене багато домашніх замовлень на теплі речі через те, що холодно, так, всі розуміємо нашу сьогоднішню ситуацію. Але я в'яжу тут, та йде резиночкою така горловинка, реглан. Реглан дуже гарно лягає на дітях. Не знаю, мені подобається реглан. Ще гарно лягають на моїх дітях, не знаю, як в кого. Зшивні речі. Я в'язала дівчатам плаття в прошлому році. Улянка навіть одне ще носить, на неї гарно лежить воно. Теж гарно лягає. Ну, я не люблю зшивні, не люблю в'язати знизу вверх, не знаю. Я щось так привикла вже до цих лінивих в'язань і не хочу зараз напрягати свій мозок. Показую вам пряжу. Дивіться, який огромний моточок.
Це йде 100% меринос. Тут він дуже товстий, вроді би 80 метрів на 100 грамів, чи 100, не пам'ятаю вже. Дуже класна пряжа. Дуже класна. Розказую, де купувала, для того, що там в дівчинки... Це не реклама, ні-ні-ні. Просто дівчинки багато пряжі дуже класної, в мене нема змоги зараз замовити, але, можливо, у вас така змога є. Чому б ні, вона не дорога. Я вже посилання лишала була під своїми покупочками, де там є. Перейдіть, подивіться. Ну, це в інстаграмі, Зефір називається. Пряжа Зефір. І якщо ви ведете Зефір пряжа, і вам викине цю дівчинку, подивіться, у неї зараз там стільки шкарпеткової класної пряжі, дуже класної. Ну, тако ходжу і облизуюсь, чесно вам скажу. Так що дивіться, бачите, я вже кругом перейшла на тіло, буду гнати ці тіла і рукава, і мені треба дуже-дуже швидко закінчити, щоб діткам було тепло. Це будуть всі, що колорблок, що ось це кофтинка, світерок, не знаю, хто як його називає. Цей прям такий в'яжу як оверсайз, тому що дитина в ці оверсайзи зараз дуже носить. Вона буде така довгенька. У нас є така туніка з капюшоном, костюм такий спортивний купляла і Остіні. Вони от понравилось їм, що кофта, довжина кофти там йде, закриває бедра. І ось вони такі хочуть зараз удлінені, типу, можна сказати, навіть це плаття. Буду в'язати. Так, вам показала три своїх вироби. Ще я почала один виріб, але не в'яжу зараз, він в мене на стопі. Є в мене ось така пряжа. Так, вона не для відео, скажімо так, це був біленька. Це розпуск, це темно якийсь баклажан. Це я купувала пряжу, її так сфотографували, що вона нова, але вона ще, я не знаю, совєтських запасів, навірно, що. І що я в'яжу? В'яжу рисом жилетку на Ульяну. Ось так вона вже зразу з застібкою буде, цей жилет. Він, здається, що він широкий. Але, не знаю, я вам фото в кінці ставлю, що це я в'яжу за жилет. В прошлому році я була зв'язала дві жилетки на дівчат, одну ще носить Устінка, Улянка теж свою носить, але, по-перше, вона вже і так затаскала, вона вже чорна. А саме головне це те, що вона з неї виросла, вона їй коротка і тісна. То я хочу цю вже зробити ширшу. Вроді здається, що дуже широка. Ну, так як в нас тут застібка зразу буде на кнопках, то я думаю, нормально.
Так, четвертий <laughs> мій новий процес, дівчата. Бачите, як я нарозпроцесилась. І ще хочу вам розказати, що я хочу почати. Буду шурудіти, ну вибачайте, не хочу доставати поки зараз. Хоча, можливо, я вам достану, покажу ближче. У мене є ось така пряжа. Колір трішки темніший, мені здається, трошки не так передає. Я буду в'язати, мені треба у стіні зв'язати кофтинку, таку от гольфиком. Не знаю, чи це буде резиночкою, чи просто ліцевою гладдю, бо вона, як я казала, з свого колорблока вже практично виросла. Ой, то мені треба швидко ускоритись, бистренько. Но в мене ще ж повно проєктів, Наташа кругом участвує, але я думаю, що я свої проекти інші поставлю на стоп, через те, що мені треба срочно зв'язати діткам. Так, оця пряжа, це я просто сюди всунула, але буду починати ось так. Така у мене є. Що той фіолетовий, що цей акрил 100%, да. Я розумію, що я його не люблю. Купила попробувати, він не цей не скрипить. Той скрипить, не знаю, як фіолетовий буду в'язати, з цього буду в'язати, вчитися. В Сандри Байк є Сашуні нашої з Одеси, блогера, є майстер-клас, який я дуже давно хочу навчитися в'язати інтерлаком чи ентерлаком цю кофтинку. Буду пробувати на остінку. І це теж буде гольфик, просто він буде інтерлаком зв'язаний, і що з цього вийде, ми з вами побачимо. Ну, а ви напишіть мені, як вам стільки процесів може бути, чи тільки один. Да, я знаю, що в мене є ще недов'язи, я їх в'яжу, скажу по секрету, один недов'яз я вже зв'язала. <laughs> Але в мене ще їх дуже багато. Зараз в'яжу ось ці речі, через те, що треба дуже діткам. Як ви зрозуміли, більший зараз уклон йде на дитячі речі, через те, що холодно. Ну, а з вами була Наташка, була всіх рада бачити і чути. Підписуйтесь, якщо подобається, як я веду свій канал, мої відео. Ну і до скорої зустрічі!